Вітаю! Оскільки Aleo переходить до третьої фази тестнету 3 і готується до запуску основної мережі у 2023 році, Aleo знову оновлює програму амбасадорів і відкриє її ще кілька разів у найближчі місяці, щоб запросити нову групу ентузіастів Aleo. У цьому відео я розповім вам, за які креативні завдання ви можете отримати бали Aleo. Створіть і поділіться 5 мемами про функції Aleo у Twitter і Discord. 2 бали. Створіть 5 гіф, стікерів, емодзі про Aleo і поділіться їми у соціальних мережах. 3 бали. Створіть та поділіться інфографікою про Aleo. 3 бали. Створіть контент. Пісня, вікторина. 2, 5 балів. Створіть і поділіться відео про Aleo. 2, 7 балів. Щоб дізнатися більше про програму амбасадорів Aleo, підписуйтеся на соціальні мережі проекту. Посилання у описі до цього відео.